Вітаю, малята! Ось і розпочався останній місяць зими. Дуже скоро ми будемо прощатися з зимонькою. Але доки ще є час, давайте пригадаємо, які ж улюблені зимові розваги дітлахів. Від доріжки до доріжки полетіли влучно що, малята? Улюблена гра всіх малят взимку. Ну, звичайно, сніжки. Той, хто диво дошку має, і з гори, мов птах, злітає. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Зветься дошка ця, якщо хтось не знає, сноуборд. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Що ж це, малята? Ну, звісно, ковзани. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх, відро старенький, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Ну, звісно ж, сніговик, і для нього потрібно снігові кулі. Під ногами в мене дерев'яні друзі. Я на них лечу стрілою, але не влітку, а коли? Так, зимою. Що ж це за друзі дерев'яні? Ну, звісно, це лижі. Сідаю і кочусь, з гори я мчу, але це не санки, а просто що, малята? Ну, звичайно ж, це льодянка. Як на лід рушають грати, одягають стильні лати, ключки, шайби й ковзани поєднали в грі вони. Що, малята, це за гра? Коли потрібно шайба й ключка, ковзани, ну, звичайно, це хокей. І з гори вони летять, а на гору не хотять. Тільки сніжок ми бачимо, одразу з дорослими мерщій кататися на чому? Ну, звичайно, на санчата. Молодці, малята, я впевнена, що ви впорались і пригадали всі зимові розваги. Тож до нових зустрічей!